Звільнений, але не зламаний. Іван Костел разом із сім'єю проживає у Смотрицькій громаді. З дружиною виховують восьмимісячну донечку та насолоджуються часом, проведеним разом. Познайомилось подружжя військових ще до початку повномасштабного вторгнення. А от пропозицію коханій Іван зробив вже після двадцять четвертого лютого.
Мене поставили в наряд, <laughs> і ми там познайомились. Е, І далі почали, спочатку дружили, потім почали зустрічатись, потім вже зробив пропозицію. В червні я знала, що я вагітна, і поїхала в частину. Але чоловік так і далі залишався на передовій. Потім, потім він приїхав, знову е, побачили, зустрілись, і так ми... Дуже великі в нас були перериви, трошки було важко, але нічого, ми це все, з цим всім справились.
Він ніс службу за контрактом з дві тисячі двадцятого року. Активно разом з побратимами давав відсіч окупантам і після початку повномасштабної війни на посаді штурмовика.
Допомагав звільняти села, місто, сам, сам місто Куп'янськ. Ну, після Куп'янську ми пішли далі по селам, ми тримали посадку, тримали дев'яносто другу штурмувала, ми тримали бік, щоб не зайшли їм в сторону, коли вони штурмували. І був танк, заїхав танчик на наші позиції, був обстріл, ну, так поранило.
Про поранення чоловіка Діана дізналась вже будучи вагітною, тож, не вагаючись, поїхала до нього у харківський шпиталь.
Знала, що чоловік поранений, е, я тоді ще була якраз вагітна, е, і поїхала до нього в Харків. Е, Була в Харкові, потім е, в Київ, в госпіталі.
Сьогодні подружжя радіє високій відзнаці від головнокомандувача Збройних сил України, адже це дійсно заслужено.
Дуже приємно і добре, коли ми нагороджуємо воїнів, які служили, захищали нашу батьківщину. У Івана було і поранення отримане, нагороду він отримав заслужено.
Однак, попри те, що з військ Івана звільнили, ділиться, хотів би повернутись у військо, аби наближати перемогу разом з побратимами.
Тяжковато трошки, ще хотів, хотілося б вернутися, але вже все, вже гражданське життя, все.
Всебічно готові підтримувати сім'ю захисника і в Смотрицькій громаді, адже добре розуміють, завдяки таким воїнам ворог не зумів пройти далі.
Ви знаєте, що ви на нас завжди можете розраховувати з будь-яких питань. Ми тут на місці і дай Бог міцного здоров'я вашій сім'ї і кожному з нас.
Дякую.
Все, брат, до зустрічі.
Дякую.
Пам'ятати про подвиг українських героїв – обов'язок кожного, адже саме вони за свободу та мирне небо України поклали на вівтар своє здоров'я та життя. Юлія Кучер, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».